Юрій Віталійович, ти зачепив тему мародерів. Буквально ще одне слово про це. Чому хочу запитати? Тому що знову стаття, і вже в Нью-Йорк Таймс. Дещо в цій статті залишилося, не залишилося, а запустило процес. Українська влада статтю проігнорувала мовчанням. Взагалі жоден спікер ніяк не проговорив її. Хоча там пряме звинувачення до Зеленського, що знову компанія FirePoint якось незрозуміло отримувала 30% від цього бюджету дронів і 10% від цього оборонного бюджету країни, не маючи ні досвіду, ні розуміння, нічого. Ще раз, при КБ Южне, КБ Південне, КБ Луч, Прогрес, при всьому цьому саме на них. І наша влада, керівництво держави проштовхнуло фінансування Заходу саме для цієї компанії. Це питання стоїть в статті, і отут стало найцікавіше. Наші партнери, а саме представники керівництва Данії, захотіли дізнатися після цієї статті, чи відповідає це правді. До речі, до статті є багато запитань. Там є неточності, там є помилки. Ну, наприклад, вони написали, що громадська наглядова рада антикорупційна при Мінобороні зверталася до Верховної Ради з питання Firepoint. Вони не зверталися. І це та факт. Але одне взагалі ніхто якось не оспорив, ніяк не казав, що це неправда. Про те, що ці люди створювали локації для фільмів Зеленського, а потім Зеленський створив цю компанію якби умовами. І отут стає запитання. У датчан данійці кажуть, дайте, будь ласка, калькуляцію, куди витрачалися гроші, бо ми давали на структуру, яка повинна рятувати країну. А тут з'ясувалося, що це структура, яка близька чомусь до деяких людей, особливо до кінопродюсерів і кінокоміків. Про це кажуть злі язики з Банкової, про це кажуть деякі інсайдери. Про це, до речі, у мене в ефірі казав і Володимир Омелян. Про це багато вже кажуть. Чи ти чув щось про це? І, до речі, а що може бути, якщо наші не будуть давати? Бо зараз не дають і кажуть, гроші можете на FirePoint давати, але пояснювати, куди витрачаються, за яку ціну що купується, не можемо. Бо це секретна інформація. Державна таємниця.
Тобто тут є дві складових. По-перше, всі ці статті, про які ти перечислив, здається, 4 за останній тиждень, такі дуже різко критичні до до нинішньої влади української, пов'язаної і з розкраданням, і з політичними репресіями тощо. Це один із методів допомогти Володимиру Олександровичу зробити правильний для себе і для України вибір і завершити своє президентство після момент, коли припиниться вогонь, передавши владу вже наступному президенту. Ці статті йому, звичайно, натякають, що дивись, це було б правильно, інакше нам прийдеться показувати виборцям під час справжніх довгих виборів, що насправді робили наверху в той час, коли люди ризикували життям і віддавали життя в окопах. Поки що документи не випливають цю пресу, але називаються, ну, визначаються больові точки. От антидемократичні процеси, з якими уособлюється Єрмак. Ось розкрадання, пік якого прийшовся на компанію Firepoint і ракету «Фламінго». Ось показують Чернишов, який під підозрою НАБУ, але будував будинки для вищого керівництва, де вони мали заснувати династію. Ну, так називається котеджне містечко. Ось, ну і можна продовжувати цілий ряд. Тобто показуються напрямки, які будуть розширятися в міру непоступливості, самозакоханості і бажання далі керувати країною під час відновлення, бо там вже буде ще більше бюджет. Ну, ми ж розуміємо. А тепер повертаємося до, власне, цієї статті. Написав її дуже відомий журналіст, який дуже добре знає Україну, пан Крамер. У нього, як і в кожного американця, є помилки в статтях певні, але по факту він показує зараз найдражливішу тему, з якої, власне, все і почалося. Спроба ліквідувати НАБУ була пов'язана саме от з цим всім. Я довго не міг зрозуміти, чому назва цієї фірми от саме така Firepoint, ну тобто палаюча точка або локація. Справа в тому, що технічний директор цієї фірми, яка все життя займалася будівництвом бордюрів, габіонів, а також підбором персоналу для масовки 95-го кварталу, і, ну, мається на увазі фільмів студії 95, і знаходження локацій для зйомок, от саме на неї повісили тему ракети, на яку пішло, да, ти правий, приблизно, трошки менше, але 30% всіх коштів українського бюджету на ракети. Вона при цьому випускала, вірніше, на дрони. Вона випускала дрон ФП, який, як кажуть, на фронті достатньо ефективний.
Коштує приблизно 50-55 тисяч, так вони принаймні оголошують публічно їхню компанію. Скільки насправді коштує цей виріб? І чи вкладається він в 25% дозволеного прибутку, бо держава дозволила на дронах, ну, на будь-якому військовому робити не більше 25% прибутку. Тут є питання, але цим, напевно, є кому займатися. Але випливає інша тема. Інша тема, що ця компанія пішла далі. Вона заявила, що вона зробила ракету краще, ніж американський «Томагавк», бо вона літає далі на 1600 кілометрів, а «Томагавк» всього на 1000, і несе на собі тонну вибухівки, в той час, як «Томагавк» вдвічі менше. Я після цього не можу, да, і роблять вони її, робили по 5 штук в день, а тепер вже по 7. Так постійно нам нав'язували і в виступах їхнього керівництва, і навіть в відосах нашого головного рекламіста на посаді. І от стоїть питання, а на халеру тоді ти просиш ті застарілі томагавки, якщо в тебе в день кліпають по 7 набагато кращих ракет? В чому тоді проблема постійно чекати від Америки томагавки? Застаріле барахло. Якщо твоя компанія з 95-го кварталу робить по 7 штук в день вдвічі краще. Відповідь дуже проста, бо не робить. Бо насправді ти абсолютно правильно сформулював, Борислав, питання. Якщо ви маєте діючу, ефективну, яка довела свою ефективність в бойових застосуваннях, ракету «Нептун», да, набагато менша радіус, 300 кілометрів, да, набагато менший БЧ, ну, вибухівка, якщо не помиляюсь, там порядка 300 чимось. Але вона літає і взриває. Чому ж тоді за 300 кілометрів від нас не вибухає вся, ну, вірніше, в радіусі 300 кілометрів не вибухає вся логістика ворогів? Ну, ми ж розуміємо, що насправді Херсон звільнили тому, що хаймарсами вибили всю логістику. І у росіян не було ніякого іншого вихіду, як драпати. Хаймарс – це всього 120-130 кілометрів. Тут 300. Чому ви не випалюєте всю логістику? Наприклад, залізницю, яка йде із окупованої Донеччини на Крим, з мостами, там, якщо не помиляюсь, більше 10 мостів по дорозі. Чому ви нею не б'єте по базам, по складам, по штабам? А тому що кошти йдуть не на Нептун. Нептуна цього року випустили штуки, і всі вони успішно спрацювали. Те, що попало в наш медіапростір, наприклад, удар по Форосу, де зібралося керівництво ФСБ, ну, якесь там локальне керівництво, не найвище, вони накрили, і всіх їх там похоронили. Тобто і точність, і ефективність, і обхід ПВО Нептун забезпечує.
Фламінго також запускали. Я так сформулюю дуже акуратно, не дуже ефективно. Деякі не долетіли до Криму, а деякі долетіли, але ніхто не може показати вирву від їхнього вибуху. Я вже мовчу про точність. Ну, ми розуміємо, що таке тонна вибухівки. Ну, це має бути, не знаю, напевно, в два моїх рости глибина.
Ну це кратер, давай відверто, це повинен бути кратер.
Але жодної картинки чогось подібного нема. Що це означає? Якщо вона долетіла, але такого кратеру нема. Це означає, що вона летить приблизно в тому напрямку, не точно кудись попадає і несе на собі зовсім незаявлену тонну вибухівки, а, напевно, значно менше. І тому у всіх спеціалістів ракетобудування виникає запитання, як могла група людей, які ніколи не займалися не те що ракетами, а навіть літальними апаратами, яка займалася бордюрами і підбором локацій для 95-го кварталу, раптом випустить щось схоже на ракету. Відповідь дуже проста, тому що в команді офісу був один із ефективних менеджерів, звали його Шурма. А де Шурма, там Запоріжжя, бо він звідти. А де Запоріжжя, там Мотор Січ. А де Мотор Січ, там двигуни. Старі радянські двигуни до літачків, які, в принципі, під цю задачу дуже підходять. І скільки, ну, там, пального запакуєш в тіло ракети, настільки воно й полетить. І теоретично, дійсно, цей двигун може дотащити тіло аж на заявлених там 1500 кілометрів. Одна таки біда, що із старих двигунів, які були на запасі заводу, не буду називати цифру, зібрали ще меншу цифру, ну, готових до використання двигунів. А далі почали, ну, розкрутили відоси, як у нас завжди водиться, бо народу ж треба пообіцяти, що вже от негайно все зміниться. І оце бажання викинути відос перемогло здоровий глузд. Росіяни зацікавилися цією темою і нанесли декілька ударів по місцях, ну, виробництва складових цієї ракети. Тоді вирішили його перенести за кордон. Ті ж самі данці допомагали. І йдеться, Борислав, тут у тебе помилка, не про 30% бюджету на дрони, а про більше мільярда євро на українську ракетну програму, яку освоїла Firepoint. І ще стільки заявила про бажання освоїти там для будівництва певних об'єктів за кордоном. Датчани, само собою, після всіх оцих, ну, елементарного аналізу ситуації, Мільярд – це дуже немаленька сума. Півтора ще більше. А ще півтора, ну, зовсім багато. Стали питати, так, а де виріб? І покажіть, будь ласка, його ефективність. Ну, направду.
До речі, треба зауважити, що данці, вони лідери в допомозі Україні в цьому напрямку, і на них дивляться і рівняються всі інші європейці. І якщо данці почали ставити це запитання, то це говорить про що?
Дивись, данці дуже хочуть допомогти Україні, і тому вони не ставлять ніяких публічних запитань поки що, але в них є парламент. В парламенті є опозиція. І вона починає ставити ці запитання, але дуже акуратно, щоб не нашкодити Україні. І тоді данці звертаються до нашого уряду з простим питанням. Дозвольте провести фінансовий і технологічний аудит проєкту, в який ми вклали шалені гроші. Після цього вони отримують дуже неакуратну відповідь, що брись, державна таємниця. Гроші давайте, куди вони йдуть, ми вам не скажемо. Вони напружуються. І все це дуже погано тхне. Не тільки тому, що в нас так і нема масових ефективних ракет, в які такі величезні гроші лупанули. Але якщо Данія зупинить фінансування, то це означає, що зупиниться фінансування по так званому датському моделі. Датська модель – це коли вони дають кошти і під своїм контролем випускають певні, ну, те, що потрібно Україні. Тоді зупиниться Німеччина, тоді зупиниться Британія, тоді зупиниться Франція. Коротше кажучи, від цього мародерства може постраждати, ну, взагалі вся західна збройна підтримка. І порівняти інтереси України, як воюючої країни, в екзистенційній війні на виживання з інтересами близького людини, співзасновника 95-го квартала Міндіча, ну, може тільки не патріот. Це дуже легко вибрати, хто важливіший. Поки що наша влада обирає захист Міндіча і всіх причетних до цієї оборудки. І атака на НАБУ була саме тому, що НАБУ разом з німцями, вірніше, німці разом з НАБУ, провели обшуки у Шурми в Німеччині. І забрали в нього всі комп'ютери, які багато про що говорять, і телефони. Потім почалися зливи про так звані плівки Міндича, тобто про те, як взагалі ділились всі ці грошові потоки. І зразу після цього хотіли ліквідувати незалежність НАБУ. Після цього, не тому, що аж так бояться їхньої ефективності, на жаль, мушу сказати, а тому, що бояться взагалі будь-якого розслідування, яке не під їхнім контролем. Після цього почалась війна СБУ проти НАБУ.
яка триває по сьогоднішній час. І після цього, ну, вони намагаються досягнути припинення вогню. Ні, не з Путіним. З НАБУ. Не чіпайте Міндіча, ми не чіпатимемо вас. От що відбувається сьогодні на цьому фронті, і що може мати дуже погані результати для України, якщо ми не відповімо данцям та іншим нашим друзям, які величезні гроші виділяють, але обґрунтовано підозрюють, що воно дає результат персоналіям, а не ЗСУ. Тому, чесно кажучи, це дуже печальна історія, але водночас це больова точка от взагалі всієї цієї мародерської шобли. І тому про неї перший натяк ви прочитали у статті нікого іншого, а Крамера, а він якраз в українській політиці дуже, дуже добре орієнтується. Він просто показав, ось ця точка, з цим треба щось робити. Як варіант, просто припинити красти і відійти від влади. І хай далі нова влада розберетеся, дожене тих, кого треба догнати, якщо ви, ну, якимось чином їх не можете покарати. Другий варіант, якщо ні, то прийдеться йти далі цим шляхом. Я не сумніваюся, що якщо все буде продовжуватися так, як продовжується, ми побачимо інші документи з цієї теми. Ми побачимо справжню собівартість, ми побачимо справжні накрутки, відкати і навіть транзакції. В одній з європейських країн, наприклад, зараз перемогла опозиція на виборах. І вони ставлять питання, чому суми, за які Україна закуповує зброю, на другий день моментально 20% йдуть на Сейшельські острови. От на другий день. А ще певний відсоток ішов, скажімо так, фірмам, близьким до бувшої тепер уже влади, бо опозиція перемогла. І, наскільки я знаю, це, ну, відбувається в країні, яка дуже дружня до України. Тут ніякого там, можна, звичайно, на всіх повісити ярлик руського шпіона, але, ну, це не спрацює. Бо ця країна не одинока. Таких випадків є достатньо. Просто на Заході, на відміну від нашого керівництва, роблять все, щоб не нашкодити Україні. Навіть в цих корупційних схемах вони стараються, ну, проаналізувати, чим це аукнеться в Україні. Бо якщо показати все, що відбувається, в Україні може статися внутрішній вибух. А цього допустити під час війни не можна. Тому і я не називаю певні речі, які, ну, в принципі, знаю, але вважаю, що на все, як казали колись на Майдані брати унсовці, на все приходить час розплати. Зараз треба просто припинити це мародерство, можливо, ця стаття допоможе. Добитися припинення вогню, ну, вірніше, вистояти, припинити вогонь, обрати нового президента, і тоді наступить цей самий час.
Як відомо, так само ж казали наші брати-унсовці, що говорити треба не зі всіма, а з тими, з ким можна.